Ну, якщо про самоврядування. Місцеве самоврядування – це середньовіччя. Лицарі там усілякі хрестові походи, столітня війна, Жанна Дарк. Так от, спочатку ніякого самоврядування не було. Були замки, де сиділи феодали, і селяни навколо їх замків землю орали. І феодал був головний, сам усім керував. Рубив голови мерзотникам, руки крадіям, брав оброк з селян. І все було в порядку. Потім торгівля почала розвиватися. У замки стали підтягуватися ремісники і купці, інший всілякий люд. Замки почали перетворюватися на міста, а ремісники і торгівці збиратися в гільдії, щоб бабла робити побільше за своїми правилами і порядками. Але тут, крім феодалів, бабло стало потрібно ще й королю для хрестових походів. Він подумав, подумав і вирішив його зробити з торгівців і ремісників, а заодно і владу свою посилити, звичайно. У феодалів права з наведення порядків у містах відібрати, право рубати голови і руки гільдіям віддати, а заодно вирішувати, хто помиї з міста вивозити буде. А назвали все це Магдебурзьким правом за назвою міста, де вперше таку схему провернули. Ну, купцям і ремісникам самоврядуватися сподобалося. Купців і ремісників давно вже немає, але всі люди досі так живуть. У Європі, правда. Схема ж то проста. Громада міста організувалася і стала встановлювати порядки у місті, обирати з-поміж громадян магістрат, який містом кермував, суддю, щоб суперечки вирішувати, городничого, щоб за порядком стежити. Громада теж сама вирішувала, скільки городянам в скарбницю міста платити і на що податки будуть витрачені. А королю, щоб у справи міста не ліз, просто данину платили. Він, в принципі, не проти був. І, увага, центральна влада, тобто королі-феодали, вже не могли втручатися у міські правила. Спроби, звичайно, були, але погано закінчувалися. В Англії, скажімо, монарху навіть голову за таке відрубали. Мовляв, те, що дав, забирати не смій. В Україні, до речі, магдебурзьке право теж було, майже на всій території. У Києві, наприклад, городяни самі управлялися понад 350 років. Отак от. А зараз є і мери, і депутати, тільки самоврядування немає.